Друзі, всім вітання. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте вересня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Хто вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться. Щодня ми видаємо для вас цікаву інформацію. Щодня є аналітика по фронту і в геополітичних процесах. І сьогодні також буде неймовірно цікаво. Чому? Тому що цієї ночі, здавалось би, не було ударів по нафтопереробних заводах, але ви знаєте, інколи результати влучання є набагато кращими і перевершують сподівання та очікування, і навіть офіційні заяви, таких як Роберт Бровді Мадяр, очільник Сил безпілотних систем України. Трамп визнав свою неспроможність, але мимоволі видав істину про Путіна. А його держсекретар Марко Рубіо вийшов з заявою, що Європа винна, що не вводить санкції. Маніпулятивні, знову ж таки, висловлення Білого дому, ми їх з вами проговоримо. Польща каже, потрібно закривати небо над Україною. Нарешті, те, що ми кажемо з лютого двадцять другого року, як бачимо, доходить до наших партнерів. На жаль, після того, як в них самих на кордоні підгорає вже. І зрештою, Медведєв проснувся після свого дня народження, з бодуна вирішив полякати нас з вами. Нічого з цього не вийшло, але ми, звичайно ж, згадаємо. Також Союзне государство, Білорусь і Сполучені Штати Америки, саме так я не обмовився, тому що Білий дім знову пробиває дно, і тепер до Білорусі відправили своїх офіцерів. Попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал, хто тут вперше, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, залиште свої зауваження, побажання, запитання. Важливий справді зворотній зв'язок. Читаємо кожен коментар, найконструктивніші виводимо в наші розмови і обговорюємо разом з вами. І, звичайно, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, як я і казав, цієї ночі влучання в ніч на п'ятнадцяте вересня. Влучань по нафтопереробних заводах Російської Федерації не було, але цікавий нюанс, тому що попередні атаки з'ясувалось на один ен пе зе більше по влучанням. ASTRA пише, що в позавчорашній атаці по об'єктах в Уфі було уражено не один ен пе зе, а два. Дрони пошкодили установки на, та трубопроводи на двох заводах «Башнефть» в Уфі. тринадцятого вересня дрон атакував територію «Башнефть Новойл». Той, що ми з вами завжди проговорювали, це Новоуфимський ен пе зе. Повідомили джерела ASTRA у ем ен ес. Бе пе ел а врізався в установку а ве те один, пошкодив газопровід та смолоскипний колектор. Ще один Бе Пе Ел А вдарив по території Башнефть у ен пе зе. Це вже Уфімський, не Новоуфімський, а Уфімський ен пе зе. Про це ніхто не говорив.
Потрапив він у установку А В Т шість та пошкодив два трубопроводи з водою та азотом. Ці заводи знаходяться на відстані трьох кілометрів, тому всі подавали це як удар по одному ен пе зе. Але загалом, аби ви розуміли, в Уфі, виявляється, є аж три ен пе зе. Ще й один називається Башнефть Уфа Нефтехім. От він чекає наступного удару. Також я вам нагадаю, що в ніч на неділю був атакований нафтопереробний завод Сургутнефтегаз в місті Кіріші Ленінградської області. Що відомо, про це каже Reuters, що завод зупинив свою роботу. За словами джерел, після пожежі на заводі, спричиненої атакою безпілотників, один із блоків підприємства був зупинений. Цей блок забезпечує майже сорок відсотків, а це практично половина загальної переробної потужності заводу, що становить близько двадцяти мільйонів метричних тонн на рік, тобто чотириста барелів на день. Це дуже і дуже багато. Це другий завод після Омського. Співрозмовники Reuters повідомили, що піч у блоці та деяке інше обладнання були пошкоджені, додавши, що ремонт може тривати близько місяця. Завод збільшить обсяги роботи на своїх дільницях, на своїх діючих секціях на двадцять відсотків, ну, через ці ушкодження. Але все рівно цей завод на тривалий час вибитий на двадцять п'ять відсотків з потужностей своїх, тобто чверть не працюватиме. Ось, прошу дуже, прекрасні удари, і, як я вже сказав, наслідки влучання перевершили сам ефект влучання в той, в ті дні, коли ми з вами говорили. Ну і обіцяю вам згадати про Трампа, тому що Дональд Трамп у неділю вперше назвав Росію агресором у війні проти України, що демонструє зміну його позиції щодо Москви. Так пише Політіко, але я далі продовжу цитувати Політіко, але хочу застерегти. Це Політіко, мені здається, вдягнуло собі рожеві окуляри. Трамп просто, як завжди, бовкнув, сказав, що це агресор. Це нічого не міняє. Це абсолютно нічого не змінить в відношенні Трампа до війни Росії в Україні. Хоча, давайте зацитую. Цього тижня, каже Трамп, загинуло вісім тисяч солдатів з обох сторін. Трохи більше з Росії, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше, зазначив Трамп журналістам. Політіко пише, що раніше він відмовився засуджувати Кремль та заперечував резолюцію ООН і заяви джі сім, які називали Росію агресором. У квітні Трамп також звинувачував Україну, заявляючи, що вона не мала права починати війну проти значно потужнішого противника. Політіко, знову ж таки, назбирали, зманіпулювали фразами, висловлюваннями, тому що кажуть вони, що вони не підтримали резолюцію ООН і заяви джі сім. Так, не підтримали це документи. А що ми маємо зараз? Це просто висловлювання Трампа, який сказав агресором, що Росія агресор. Але це нічого не означає, тому що в розмові з журналістами його ж запитали: слухайте, два тижні минуло, ви там обіцяли щось там вирішити за два тижні, хто не хоче миру. Знаєте, що Трамп відповів? Це не має ніякого значення.
І далі сказав, що я думав, що легше буде завершити цю війну, а тут Зеленський і Путін, вони один одного ненавидять, і, відповідно, я не можу цю війну завершити. До речі, називав він процес цей провальним. Чи він мав на увазі свій провал, чи, в принципі, процес перемовний. Але бачимо, на чому я акцентую. Його запитують про два тижні, він каже, немає значення. Так само і з агресором. Його запитаються, чи завтра ви ж назвали Путіна агресором і Росію. Це не має значення. Тому політико трішки, знаєте, хоче собі набрати балів на нібито резонансних висловлюваннях. Нічого резонансного тут немає. Ну і держсекретар Марко Рубіо, я вам обіцяв про нього згадати, також сьогодні ввечері сказав наступне, що Європа, мовляв, якщо хоче, щоб США завдали санкції по Росії або по країнах, які купують енергоносії, сама повинна відмовитись від енергоносіїв Росії. Ми з вами про це вже не раз згадували, що є дві країни, які купують нафту в Європі, які купують нафту російську. Це Угорщина і Словаччина. Це ті країни, які мають дружні відносини з Трампом, які мають найкращі відносини з Трампом. Саме Орбан, пригадуєте, коли сили безпілотних систем били по нафтопроводу «Дружба», він дзвонив Орба, Орбан дзвонив Трампу і жалівся Трампу. І Трамп казав: ой-ой-ой, як це погано. Будь ласка, Марко Рубіо, стукайте наверх до свого шефа і кажете йому, що ви маєте контакти, змусьте дві країни не купувати нафту. Європейський Союз в рази зменшив купівлю. А що зробила адміністрація Трампа стосовно санкцій до терористичної Росії за вісім місяців? Абсолютний нуль, нуль цілих нуль десятих. Але бачимо, Трамп напередодні сказав, що якщо весь світ веде санкції проти Росії і тих країн, які купують енергоносії в Росії, то вони готові також доєднатися. Бачимо, що вони фактично зістрибують з тих обіцянок, які давали раніше. Тому що, я вам нагадаю, раніше в риториці Білого дому не було роботи, тандемної роботи, мовляв, давайте разом. Ні, навпаки, всі пакети санкцій, які приймали, нагадаю вам, попередні е, Європейський Союз вже при адміністрації Трампа, вони не узгоджувалися, тому що Білий, Білому дому було начхати. Більше того, вони закривали усі департаменти, які відстежували за тіньовим флотом або використовували ресурси для того, аби стежити за дотриманням санкцій. Ось де є найсправжніша правда про Білий дім. Ну і знову ж таки, я вже третій день поспіль згадую, знаєте, міністра закордонних справ ем, Польщі Радослава Сікорського. Цього разу теж не буду мовчати, тому що теж він висловив тверезу думку, хоча запізнілу із десь на чотири роки, ну але, знаєте, краще пізно, чим ніколи. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував Заходу перехоплювати російські безпілотники та ракети в повітряному просторі України. Про це він сказав німецьким засобам масової інформації. Міністр Сікорський вважає, що варто подумати про перехоплення російських безпілотників та ракет в повітряному просторі України. Технічно ми, каже Сікорський, як НАТО і Є С були б здатні це зробити, але це не рішення, яке Польща може прийняти самостійно, тільки разом зі своїми союзниками. Сікорський також запропонував скоординувати дії проти російського тіньового флоту в Балтійському морі. Німеччина або НАТО могли б створити зону морського контролю в Північному морі і таким чином контролювати вхід цих старих кораблів у Балтійське море. Сікорський пояснив це тим, що якщо хоча б один з російських кораблів, два з яких вже затонули в Азовському морі, затоне в Балтійському, Є С зіштовхнеться з екологічною катастрофою безпрецедентного масштабу. Нарешті хоч хтось в Європі почав називати речі своїми іменами, почав говорити те, що потрібно. Далі йде втілення. Але знаєте, чому вони заговорили про збиття над Україною? Тому що вони не хочуть, щоб до них пілотники залітали. Лише в біді вони вирішили діяти конкретно. Це завжди так, це помилкова тактика. Гасити вогонь після, після загоряння. Просто не допускайте загоряння. Ну і тіньовий флот, Балтійське море. Прекрасно знаємо, сили безпілотних систем били і по Приморську, і по, по Усть-Лузі. Там вже сімдесят відсотків тіньового флоту Російської Федерації. НАТО, Німеччина, дійте, майте сили та засоби, бо потім буде запізно, бо потім ви будете просити українських офіцерів, а навчіть нас збивати безпілотники, або навчіть нас використовувати безпілотники, аби бити по тих чи інших нафтопереробних заводах або танкерах, або інших кораблях, або військово-морські сили Російської Федерації, Чорноморський флот, Гурівці, Служба безпеки України. А покажіть, які ви маєте беки, аби бити по кораблях. Не доводьте європейці до критичності, як ви це завжди робили. Чотири роки ми кажемо закрите небо, лише зараз кажуть, ну, про це можна говорити. Це треба давним-давно збивати. Попри те, що Польща каже, до речі, що вони успішно відбили атаку безпілотників, той самий Сікорський. Ну, пане Радослав, ну, двадцять п'ять відсотків з усього, що летіло, ви збили, незалежно того, чи вони самі впали потім, ви ж не змогли їх ліквідувати до того, як вони вирішили або впасти, або долетіти. Ну, давайте речі своїми іменами називати. Ну і Ле Монд, видання французьке, пише, що є вже європейські лідери, правда, не називають їхніх імен, які готові підтримати збиття безпілотників над Україною. Тому що, от кажуть їхні джерела Ле Монде, що атака була спланована. Ми з вами про це говорили, тепер це каже Ле Монд, що сім-карти були в цих безпілотниках Литви і Польщі. Тобто це планувалася акція, це не спонтанно воно злетіло. Як казав, до речі, той ж таки Марко Рубіо, неприйнятно, звичайно, що ці безпілотники летіли, ці безпілотники не були випадково запущені, але куди вони були запущені? Марко Рубіо каже, ми не знаємо. Ну, справді, під Варшавою впав безпілотник, який мав вдарити по Дніпру. Ага, ми в це повірили. Абсолютно, абсолютно беззубі заяви Білого дому. Але хватить про Білий дім, слухайте, вони не міняються, вони одні такі самі. Дмитрій Медведєв проснувся, голова Ради безпеки Російської Федерації, озвучив нові погрози країнам Північно-Атлантичного альянсу. Медведєв пригрозив, що надання країнам НАТО право збивати російські безпілотники над Україною призвело б до війни альянсу з Росією. Це цитуємо: реалізація провокаційної ідеї Києва та інших про створення безпілотної зони і можливість для країн НАТО збивати наші безпілотники означатимуть тільки одне – війну НАТО з Росією. Речі треба називати своїми іменами. Ну, давайте ми цьому алканавту, який нещодавно відсвяткував своє день народження, напевно, не відійшов, пояснимо, що безпілотник Російської Федерації, який залітає на територію України, це вже не є безпілотник Р Ф, це є вже безпілотник над територією України, фактично власність України, можна так сказати. І нам вирішувати, хто і куди буде його збивати. Тому що не вам вирішувати, що робити на суверенній території України. Ну і знову ж таки, знаєте, я вам хочу сказати наступне. Загалом такий жарт зараз є, напівжарт, напів справді істина, що Україна роками просила про вступ в НАТО, а тепер НАТО буде просити, аби вступити в Україну. Тому що тільки Україна може збивати і протистояти ворогу, а Європа, бачимо, не готова абсолютно. Тому що це ще згадував колишній головнокомандувач Збройних сил України Залужний, який казав, що Європа купує танки, Європа купує артилерію. Це минуле століття, це минулі війни. Зараз все інакше. Зараз має бути все дешевше і масово. А це проблема, до речі, хочу сказати, європейців і НАТО. Їхні доктрини застаріли, тому що, знаєте, вони ж як завжди готувалися до якоїсь п'ятиденної операції, до якогось е, терориста, так, умовно беремо якогось там Осаму Бен Ладена, просто умовно. І вони підіймають найдорожчі літаки з найдорожчими десятками ракет і за кілька там годин, днів проводять операцію і нищать ворога. А тут потрібна масовість, щоденна війна на, на виснаження. А до цього Європа не готова. Вона готова вбивати щось велике за короткий час, мається на увазі вагоме. А вбивати кожного хробачка, як каже Мадяр, ті хробаки, які лізуть, і які хочуть лізти вже в Європу, на це треба масовість, а не одна якась вундервафля, скажімо, там якась е, надпотужна ракета. А потрібна масовість і методичність. До цього Європа не готова. Ну і, власне, продемонстрував Путін наступне, хочу вам сказати, три речі. Йому здається, що в нього виходить. Це нейтралізувати С Ш А, але С Ш А самі себе нейтралізовують. Тут е, хорошого якогось підходу Путіна немає або якоїсь гросмейстерської гри. Трамп сам демонструє, що він не готовий давити, тиснути і стояти на боці добра. Друге, е, намагається залякати Європу оцими запусками безпілотників. І третє, Путін думає, що він може е, просуватися на фронті. Все, що йому з цих трьох пунктів вдається, це е, не вдається, це просування на фронті.
Ми прекрасно це знаємо, скільки вони втрачають. А от Європу вдається залякувати, але тут є медаль з двох сторін, тому що Європа злякалася, Європа не спроможна без України захищатися, але це одночасно розв'язує руки Європі, тому що тепер вони ж раніше як казали, не використовуйте наше озброєння по території Росії, ми не будемо збивати безпілотники над Україною, тому що це ескалація, ми боїмося ударів від Росії. Так вони вже є. Медведєв каже, що буде, втягування буде НАТО в війну, якщо вони будуть збивати безпілотники. А хіба це не втягування війну НАТО в війну, запуск російських безпілотників по Польщі? Давайте будемо відвертими і щирими. Чергове дно пробивають Сполучені Штати Америки щодо Білорусі. Пригадуєте, була делегація одинадцятого вересня від Білого дому, де вони лист з подякою і привітанням Лукашенку передали, аби його влада процвітала. А цього разу, а, і, до речі, вони зняли санкції з Белавіа, це тепер буде хаб для росіян, обходити санкції, посольство відновлюють в Білорусі, про це ми з вами говорили. Також відомо, що офіцери військової служби неочікувано США прибули до Білорусі. Про це сказав їхній міністр оборони Віктор Хрєнін. Несподівано для всіх, вони будуть стежити за навчаннями російсько-білоруськими «Захід двадцять двадцять п'ять». Знаєте, ну це от виглядає як висадка в Нормандії в Другій світовій війні. Тільки тоді Сполучені Штати Америки були на боці союзників, а тут висадка на боку, на боці союзних государств Росії і Білорусі. Інакше це не назвеш. Ну і ще чергове пробиття дна в той момент, коли Білорусь є агресором і геноцидником, і той, хто викрадає дітей в Україні, за що так страшно лобіюють в США. Ліндсі Грем каже, ми визнаємо Білорусь і Росію країнами-спонсором тероризму, бо вони вкрали дев'ятнадцять тисяч українських дітей. І тут з Білого дому офіцери з'являються на навчаннях Росії та Білорусі. Абсолютно неприйнятно, дико і неприпустимо. Ну і хочу вам сказати, що крім того, Лукашенко вперше зустрівся з окупаційною владою наших територій. До нього прибув в гості Сальдо, це очільник, ви знаєте прекрасно, Херсонської області, так званої Херсонської області, яку вони внесли, частину Херсонської області, яку вони внесли до себе в Конституцію росіяну. Росіяни. Так от, Лукашенко з ним зустрівся, пообіцяв йому відновлювати регіон Херсонський, пообіцяв сприяти розвитку, назвав Херсонщину частиною Росії, потім сказав, що ну ми всі з Радянського Союзу, тому я теж вважаю, що там Херсонщина і там частина України – це є моя земля, абсолютно наговорив всяких дуростей. Ну і відповідно розуміємо, це неприйнятно, і українське, Україна висловила обурення зустрічі Лукашенка і цього от Владимира Сальдо. Про це йдеться в коментарі Міністерства закордонних справ. У Ем Зе Ес сказали, що зустріч Лукашенка і Сальдо є черговим виявом його грубої зневаги до суверенітету та територіальної цілісності України, всього українського народу. Ганебним є лише факт зустрічі, але не лише факт, перепрошую, зустрічі, але й висловлювання Лукашенка про це, от, що це новий регіон Росії, те, що я вам казав.
І нагадали Лукашенку про ес ер ес ер, що ес ер ес ер вже понад три десятиліття як на сміт-, смітнику історії. Туди ж рано чи пізно відправляться й обидва ностальгуючі невизнані діячі, які зустрічалися в Мінську, мається на увазі Сальдо і Лукашенко. Я вам нагадаю, що Лукашенко, буквально знову ж таки, Трамп побажав Лукашенку процвітання і успіху, розвиватися, тобто розвивати свій вбивчий режим. Білорусів велика кількість, тисячі закатовані. А Трамп каже: вітаю вас, прошу тобі запонки, носи, будь гордим, маєш великого друга Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки. Все, що вам треба знати про політику теперішніх Сполучених Штатів Америки. Ну і Єврокомісія, Єврокомісар Європейського Союзу дуже красиво, гарно, елегантно розніс Угорщину і Орбана. Угорщина стверджує, що не хоче бути втягнутою у російсько-українську війну і тому нібито не підтримує Україну, але одночасно намагається розвивати свою оборонку, аби захиститися від Російської Федерації. Про це заявив єврокомісар з питань оборони та космосу Європейського Союзу Андріус Кубіус. Він каже наступне. Звичайно, ми хочемо уникнути війни на нашій території, але як можна уникнути війни, якщо не розвивати оборонний потенціал? Важливо та цікаво, що коли ми говоримо про позики СЕЙФ та про сто п'ятдесят мільярдів євро, я вам нагадаю, це було створений цей фонд, де країни Європи можуть брати кредит на свою оборонку і, звичайно ж, Україна також може брати, співпрацювати з країнами, ті, які взяли кредити. Так от до чого я веду, що Угорщина теж взяла цей кредит, розвивати свою оборонку. Але в мене виникає питання, і тут, до речі, розносить е, Кубі, е, е, Кубіус їх, я вам процитую, Кубілюс, перепрошую. Угорщина каже, що не хоче бути втягнутою в війну і тому не підтримує Україну. Але вони беруть досить велику суму грошей на розвиток своєї оборонної промисловості. Щоб захиститись від кого? Вони насправді думають так само, щоб захиститись від Путіна. Якщо ви хочете уникнути війни на своїй території, вам потрібно бути готовими захищатися, і це спосіб стримувати війну, сказав єврокомісар, додавши, що фактично, та не фактично, що Угорщина і Орбан блефують. А я лише додам. Пригадуєте, свого часу також керівництво Угорщини казало, що от дивіться, скільки вбивств в Україні, їм не треба було протистояти, тоді вони б уникнули стільки загибелі українців. І Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, казав, що ми б не допустили такого кров- кровопролиття. Тобто вони б прогнулися під окупаційні війська. Тоді питання, на що ви берете гроші на оборону? Ви ж кажете, що ви хочете бути не воювати. Ви, якщо прийде раптом Росія, ви не будете ставати в, е, до, до зброї і боротися, тому що буде багато жертв. Так на що вам ці гроші?
Друге, нагадаю вам, Орбан що сказав, чому безпілотники залетіли в Польщу? Тому що Польща по вуха у війні в Україні. Так, Орбан продемонструє, що ви нейтральні, що ви не хочете воювати, не беріть ці гроші. Для чого вам розбудовувати оборонку? А ні, тому що там десь можна цяпнути, нажитися, бо так живе Орбан, так живе його е, партія. Ну, це все, що я вам хотів сказати про Орбана. Та й загалом це були найважливіші новини станом на вечір п'ятнадцятого вересня, понеділок. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Як завжди, я кажу, це важливо. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і відстоювати нашу про